Ось так провелась планова вирубка лісу. І два дерева з бортями. Ніхто не зачепив. Так воно було колись, так воно є і зараз. Так, стоять собі два одинокі дерева. Ось малинка. Такі, такі гарні борті. Отак. Підійду ближче, покажу. Тут бджоли щось. Вон є одна бджола сидить. Але щось вони. Ага, то шершень. Все, тут бджіл немає, тут шершні сіли. Вони літають. В льотку зараз покажу. Там шершні лазять, оце шершень полетів. Заселили шершні, не дали бджолам. А в цьому вулику чути здалека, далеко почув. Тут є бджоли, бо гудуть. Гудуть, нектар сушать. Він такий вже побитий, побитий, побитий. Але он гудуть, гудуть, сушать, літають гарно. Зараз восьма година ранку, після дощу. Ноги мокрі, в мене чавкають. А бджілки вже літають. Воно зараз щось таке на дощ. Отаке. Такі вулички. А там поселились шершні, на жаль.